Ця ситуація, що останні два роки була, вона вплинула на ваше життя якось? Мається на увазі тут. І, і взагалі, давайте, може, так, з одинадцятого року, коли рішення було прийнято, і зараз майже п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, що змінилося за цей час?
Абсолютно нічого, напевно, нічому. Я отримала гроші. Я, ми мали, тих грошей все одно не вистачало. Ми мали ще гроші, ми доклали, ми дитині своїй купили квартиру. Богу дякувати, вона звідси забралася. Це для мене велике щось, що вона тут не живе. Ну, а ми, я знаю, то вже так, мама живе, ми живемо. І... А щоб щось змінилося, ЦОФ, ЦОФ мало працює, то працював, то його перекупляли, то його то зад, то вад було, то туди не допускали. Взагалі там настільки був такий період, що там такий контроль був, що туди взагалі на території не можна було попасти, розумієте? І, і таке, і ніхто не реагує. А тепер, після тої війни, яка почалася, то я навіть не знаю, чи щось взагалі реально повірити. Ну, хоча, і ви знаєте, що я сама не повірила, що в нашій державі реально отримати гроші. Розумієте? Так що ще чуть-чуть якоїсь демократії у нас є, раз виплатили те, що нам...
Ну, от ви коли отримали це рішення, ви думали, вам і не заплатять, так? Це почнеться.
Е, ну, було таке, було, що сумнівалася, отримала, то взагалі я в шоці була, що то, то ж, то ж якось на протязі дуже короткого терміну. В лютому ми отримали, на, на протязі півроку держава має виплатити. Розумієте? Інакше йде якась компенсація ще. Тобто, типу, як проценти ростуть, як, як щось. Розумієте? Так що, а що змінилося, я знаю. Багато що змінилося. Шкода мені, що тато не дожив до того часу. Шкода, бо він, він стільки, він так того хотів, того всього. І жалів, що хату тут поставив. Жалів дуже. Що поставив тут хату, ну ніхто не думав колись, як то був дідо, дідова хата, поруч наша, то, як дід казав, моя батьківщина. А то, що колись е, нам закидали, що ми е, тут незаконно живемо, то я не знаю, якщо тут мій дід і мій прадід жив, бо дід вже поставив сам хату ту, а ще перед тим була стара хата, ще його батько тут жив, то я не знаю, як, чи ми законно тут, чи незаконно. Я фактично в тій хаті народилася. Так що тут про законність якось говорити я не знаю, чи є хто до кого прийшов, чи ми. Фактично вони прийшли до нас. Що шахта, що ЦОФ, вони до нас прийшли, а не ми до них. Ми тут були. Ну, а що з нами не рахується, то, то вибачте, то є то нормальне явище.
І так ви легалізували, правильно ж хату тут?
Та-та. Ні, то вони легалізували, але ж я кажу, якщо по логіці, то вони прийшли до нас, а не ми до них.
Тобто ви оформили...
Бо ми тут були з, з, з.
Щось хочете, може, додати, чи?
Що вам треба ще, то кажу.
Я думаю, вже більш-менш записали, наговорили.
Наговорила?